Вправа чотириста п'ятдесят один. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння п'ять дев'ятих х дорівнює одна ціла одна третя. Ну що ж, як нам знаходити невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То записуємо тоді, що х, невідомий множник, у нас дорівнює добуток одна ціла одна третя ділимо на відомий множник на п'ять дев'ятих. Гаразд. Ну що ж, для того, щоб поділити, давайте і одну цілу одну третю запишемо у вигляді звичайного дробу. один, що множиться на три, це буде три, плюс один – це чотири. Тобто записуємо, що х у нас тоді дорівнює. Отже, буде у нас чотири третіх, що ділиться на п'ять дев'ятих. Є? Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Тому записуємо, що х у нас дорівнює чотири третіх, що множиться, обернений дріб до п'ять дев'ятих буде дев'ять п'ятих. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. В чисельнику записуємо чотири, що множиться на дев'ять, а в знаменнику записуємо три, що множиться на п'ять. Є? Ну що ж, давайте скорочувати. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на три. дев'ять, що ділиться на три, це буде три. три, що ділиться на три, це буде один. Тоді записуємо, що в чисельнику у нас буде х дорівнює. чотири, що множиться на три, це буде дванадцять. А в знаменнику один помножити на п'ять, це буде п'ять. Гаразд, то виходить, що х дорівнює дванадцять п'ятих. Ми тут можемо виокремити цілу частину. десять п'ятих, десять, що ділиться на п'ять, це буде дві цілих. То ми записуємо, що х у нас дорівнює дві цілих. Ну і ще залишається в нас дві п'ятих. Є? Це і буде корінь нашого першого рівняння. Переходимо до другого рівняння. п'ять ікс дорівнює десять тринадцятих. Ну що ж, як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює добуток десять тринадцятих ділимо на відомий множник на п'ять. І записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте п'ять запишемо як п'ять перших, бо це також буде п'ять, то у нас вийде десять тринадцятих, що ділиться на п'ять перших. Гаразд. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То записуємо тоді, що х у нас дорівнює десять тринадцятих, що множиться обернений дріб до п'ять перших, це одна п'ята.
Записуємо тоді, що х у нас дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників десять, що множиться на один. В знаменнику добуток знаменників тринадцять, що множиться на п'ять. Давайте скорочувати. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на п'ять. десять, що ділиться на п'ять, це буде два. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. То тоді записуємо, що х у нас дорівнює. В чисельнику у нас буде два, в знаменнику тринадцять, що множиться на один, це буде тринадцять. Отже, корінь нашого рівняння дві тринадцятих. Переходимо до третього завдання. сім дванадцятих, що ділиться на х, дорівнює три четвертих. Ну що ж, ділене, невідомий дільник і частка. Щоб знайти невідомий дільник х, потрібно ділене поділити на частку. Так і записуємо, що х у нас дорівнює ділене сім дванадцятих ділимо на частку на три четвертих. Гаразд. Записуємо, що х тоді дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То у нас вийде сім дванадцятих, що множиться обернений дріб до три четвертих, чотири третіх. Гаразд, записуємо тоді, що х у нас дорівнює. В чисельнику у нас буде сім, що множиться на чотири, а в знаменнику дванадцять, що множиться на три. Є? Ну що ж, давайте скорочувати. Отже, скорочуємо на чотири і чисельник і знаменник. чотири, що ділиться на чотири, це один. дванадцять, що ділиться на чотири, це буде три. Ну що ж, записуємо тоді, що х у нас дорівнює. В чисельнику у нас буде сім, що множиться на один, це буде сім. В знаменнику три, що множиться на три, це буде дев'ять. Тобто корінь нашого рівняння третього – це сім дев'ятих. Переходимо до четвертого рівняння. одна ціла чотири п'ятих, що ділиться на х, дорівнює три цілих три п'ятих. Ну що ж, ділене, невідомий дільник і частка. Як знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. То ми записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, ділене одна ціла чотири п'ятих. Потрібно поділити на частку на три цілих три п'ятих. Є? Ну що ж, для того, щоб поділити і ділене, і дільник, тут давайте представляти в вигляді звичайного дробу. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює одна ціла чотири п'ятих, один помножити на п'ять – це п'ять, плюс чотири – це дев'ять. Записуємо дев'ять п'ятих, що ділиться. три помножити на п'ять – це п'ятнадцять, плюс три – це вісімнадцять. Отже, що ділиться на вісімнадцять п'ятих. Гаразд. Ну що ж, записуємо, що х у нас тоді дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Тоді записуємо дев'ять п'ятих, що множиться. Обернений дріб до вісімнадцять п'ятих – це буде п'ять вісімнадцятих.
Записуємо тоді, чому дорівнює х. В чисельнику записуємо добуток чисельників дев'ять, що множиться на п'ять. В знаменнику записуємо добуток знаменників п'ять, що множиться на вісімнадцять. Гаразд. Ну що ж, давайте скорочувати. Отже, скорочуємо на п'ять і чисельник, і знаменник. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Скорочуємо на дев'ять чисельник і знаменник. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде один. вісімнадцять, що ділиться на дев'ять, це буде два. Ну що ж, записуємо тоді, що х у нас дорівнює. В чисельнику у нас залишається одиниця, в знаменнику один, що множиться на два, це буде два. Отже, х у нас дорівнює одна друга. Це і буде корінь нашого четвертого рівняння. Гаразд, записуємо тоді відповідь. Отже, до першого завдання корінь дві цілих дві п'ятих. До другого рівняння корінь дві тринадцятих. До третього рівняння корінь сім дев'ятих. І до четвертого рівняння корінь у нас одна друга. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з діленням звичайних дробів. На цьому вправу завершено.